У Житомирі ліквідовують наслідки російських ракетних обстрілів, що сталися 15 листопада.
Є дві проблеми фактично в області. Перша проблема – це відсутність обладнання, яке було пошкоджене. Друге – це дефіцит потужності.
За понад 60 мільйонів гривень закуплять генератори для критичної інфраструктури Житомира.
Партія генераторів у нас стоїть на митниці, вже Житомирській митниці. Це саме партія генераторів для водоканалу.
У Поліському університеті запрацював музей-лабораторія туристичного українознавства.
Музей звичайний, ти прийшов, подивився очима, і ти більш нічого не маєш права там зробити. А тут у нас інтерактивний такий музей.
Місто Новоград-Волинський Житомирської області перейменували на Звягель. 16 листопада депутати Верховної Ради України проголосували за перейменування міста та Новоград-Волинського району Житомирщини на Звягель і Звягельський район. За відповідні постанови проголосували 260 депутатів.
У Житомирі працює близько половини котелень, громадський електротранспорт не курсуватиме, а на Житомирводоканалі розробили погодинні графіки подачі води. Внаслідок ракетного обстрілу двох об'єктів енергетичної інфраструктури на території області дефіцит потужності електроенергії складає більше 70%. Через це частина міста та області залишились без електропостачання. В першу чергу електроенергію подали до об'єктів критичної інфраструктури області.
Є дві проблеми фактично в області. Перша проблема – це відсутність обладнання, яке було пошкоджене. Друге – це дефіцит потужності. На даному етапі ми вже змогли дозаживити від вчорашнього відключення близько плюс ще 200 тисяч споживачів, але близько 400 тисяч ще поки що без електроенергії. Значить, на даному етапі ми готуємо схеми для підключення, але введені аварійні графіки.
Одразу після обстрілів через відсутність електрики у місті зникла вода, зупинились насосні станції. Нині водопостачання відновили на всій території Житомира. Останній район – Крошню, підключили вранці. Втім, у більшості багатоповерхівок стабільне водопостачання матимуть лише мешканці нижніх поверхів.
Основні насосні всі працюють. Є проблематика з підкачуючими насосними станціями, які знаходяться в житлових будинках. Їхня робота залежить від того, чи є в цьому будинку електроенергія, відповідно, вони або працюють, або не працюють. А в майбутньому, якщо буде обмеження по електричній енергії, нам прийдеться перейти на графік, а якщо вона пропаде повноцінно, звичайно, ми будемо організовувати підвіз води.
Через проблеми з електрикою нині вдалося відновити роботу близько половини котелень на території міста та подати тепло до лікарень. Більшість непрацюючих котелень знаходяться у Богунському районі Житомира.
28 котельень відключено, і це, на жаль, все Богунський район. Тобто перебої і неможливість надати електричну енергію сказалися на Богунському районі. Якщо немає електричної енергії, ми вже будемо працювати від ситуації.
Спланувати на даний час нічого неможливо, на жаль.
Не працюватиме і міський електротранспорт через дефіцит потужності, а також відсутність електрики у районах, де розташовані підстанції трамвайно-тролейбусного управління. Трамваї та тролейбуси на лінію сьогодні точно не вийдуть. На їх маршрутах працюватимуть комунальні та приватні автобуси.
По маршруту другому, третьому тролейбуса їздить комунальний автобус, по маршруту 33-го став приватний перевізник, 23-й маршрут працює. І на всіх автобусних маршрутах посилений випуск, тобто кількість автобусів збільшена. Підприємство електротранспорту готове працювати в будь-який час, але ми розуміємо, що це складність, да? Це 11 підстанцій на сьогоднішній день на території міста, які розташовані в різних районах. Вони заживлюються з різних мікрорайонів, з різних ТП, і якщо вони хоч одна не працює, ми не можемо працювати.
Дмитро Поліщук, Леонід Харшан, Тетяна Іскоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Понад 60 мільйонів гривень розподілили для придбання дизельних генераторів для підприємств критичної інфраструктури Житомира.
Пропонується виділити управлінню комунального господарства, управлінню надзвичайних ситуацій, управлінню транспорту та виконавчому комітету кошти на придбання генераторів на загальну суму 61 мільйон 127 тисяч. Сума придбання буде коригуватися після відповідних роз'яснень податкової служби щодо сплати податку на додану вартість.
В разі чого у нас генератор вже на третьому підйомі є. Партія генераторів у нас стоїть на митниці, вже Житомирській митниці, це саме партія генераторів для водоканалу. Там є з одного боку проблеми з постановою, яку прийняли, і потрібно ще уточнення там роз'яснення від Кабміна, коди від Кабміна. Вчора там спілкувався вже вечором і з першим віце-прем'єром Юлією Свириденко. Я думаю, що там сьогодні ми вже можемо розмитнити трансформатори, і якась у нас вже запас буде стійкості, по крайней мере, по водоканалу.
Після розмитнення нових генераторів на підприємстві «Житомирводоканал» їх буде близько 20.
Ситуація така, що генератори досить потужні. Наприклад, на перший, на другий підйом 800 кВт генератори необхідні. В них величезний розхід пального. Ми прораховували, що може бути так, що до 5 тонн дизеля нам необхідно буде тільки для забезпечення графіка подачі води 3 години зранку, 3 години ввечері.
Тетяна Іскоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Мешканці будинку по вулиці Київській, 88 кажуть, що найчастіше каналізація у домі засмічується влітку.
Наскільки літом я бачила, то частенько приїжджала чистити. Ну це ж так само, як і завжди. Це ж немає на увазі, що особисто цей будинок. Це у нас скрізь так.
Я на п'ятому поверсі, я нічого не викидаю, будемо так казати. Ну, я зараз ось купила засоби для прочищення труб, для профілактики зроблю прочистку. Ну, це я так вважаю, що кожен громадянин, кожен житель повинен це робити.
Найчастіше причиною засмічення стає те, що мешканці викидають сміття у каналізацію.
В каналізацію кидають все, що попало. Відходи їжі, відходи навіть якихось маленьких котенят спускають в каналізацію, кидають вологі серветки, буває, що кидають памперси, туалетний папір дуже багато, і він теж пресується і заважає проходженню нормальної функціонування каналізації.
Саме більший сюрприз – туалетний папір. Його не можна намотати, але він упаковує конкретно. Його тільки що можна розбити. А потім починає випливати і витягуємо його з колодця цими черпаками. Оце всі дуже жалуються переселенці, ці квартиранти. Ну не одна скаже, що вона кинула.
Щодня до комунального підприємства «Житомирводоканал» надходить 20 заявок на очищення каналізаційних колодязів. 97% з них працівники «Житомирводоканалу» виконують. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
На родичів Галина Цвіткова 24 лютого прокинулась від вибухів.
У мене такий чуткий слух. І ви знаєте, я сіла на кровать, подивилась у вікно і чую опять повторні взриви в сторону Радчі. Такого якби страху не було, але все одно якось продовжали робити свою роботу ще. Вже чули, ми ж, по ідеї, вже слухи доходили, що вже русські є в цьому Радчі. Автобуси прекратили ходити, зв'язі такої немає. І тоді вже все закрутилось. І тоді вже як на третій чи на четвертий день. Що слух дійшов, що в лікарні евакуйовані жінки і діти із Радчі. Я пішла туди, пішла, купила води їм, помню, попросили таблеток стрептоцида, тому що всі були простивші і діти.
З того часу жінка разом із своєю родиною почала займатися волонтерством.
Хотілося допомогти людям. Якщо я можу, чого я не можу.
На деякий час Галина з сином Владиславом, який має інвалідність, виїжджала на Волинь.
У його множинні вади розвитку, У нас дуже багато діагнозів. І як зривали моста, це було дуже страшно, дуже. Просто ми плакали. Так у його вже теж почалася якби істерика. Ну і страх, страх, просто страх за сина. І ми вирішили так би їхати.
З Волині жінка дізнавалася про потреби переселенців та військових, купувала і передавала їжу, одяг, ліки, підгузки до народичів. У квітні повернулась додому та вирішила, що буде плести іграшки та продавати їх.
Вирішила воплотити в життя цієї ігрушки, і щоб допомогти нашим хлопцям. Різні. Це будуть і магніти, це будуть і брелочки, і так м'які ігрушки. За цей час я нав'язала вже більше 500, може навіть більше. Кожна людина може подзвонити, придбати такі іграшки. І 50% це йдуть, ця сума йде для хлопців на ЗСУ.
Галина віддає зароблене місцевій релігійній громаді, яка купує автівки та відправляє їх на фронт.
Ми зараз збираємо на шосту машину для ЗСУ. Так. П'ята поїхала під Бахмут. Ми знаємо цих солдат, ми лічно віддаємо, їм передаємо цим хлопцям все. Загружає пастир повністю машину солярою, продуктами. В общем, і салфетки, там все, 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 що необхідне їм, і тушонку, і буржуйки, все, що вміщається, машину повністю забивають, і хлопці їдуть на передову вже загруженим таким багажом. Ну, для нас це просто зараз, мабуть, образ життя.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
Лабораторія туристичного українознавства запрацював у Житомирському Поліському університеті. Це навчальна аудиторія з автентичними експонатами та предметами народного побуту.
Чим відрізняється звичайний музей від музею лабораторії? Музей звичайний, ти прийшов, подивився очима, і ти більш нічого не маєш права там зробити. Ні зробити якийсь майстер-клас, ні спробувати дію того чи іншого якогось елементу. А тут у нас інтерактивний такий музей. Ти можеш взяти рогачі старовинні, підняти металевий банячок, наприклад, або подивитися, як влаштоване коромисло, на якому висять відра.
Тут студенти зможуть освоювати майбутній фах краєзнавця, екскурсовода та дізнатися більше про створення зелених садиб.
Якби я наважилась створити свою власну зелену садибу, я, мабуть, би дослідила ще більше традиції нашого поліського регіону. Наприклад, у моєї бабусі є вишиті подушки, килими, прялки, тому це досить цікаво. Також в нашому музеї, який відкрився, є деякі експонати, схожі на ті, що є у моєї бабусі.
У мене була розроблена екскурсія по парку барона де Шадуара. Я провела екскурсію від будинку барона де Шадуара і до Пам'ятника Артеміді. В планах є дуже цікаво у нас будівлі, дуже цікава у нас вулиця Михайлівська, дуже історична, дуже така цікава, дім Трібеля особливо, тому да, хочеться більше дізнаватися про наше місто.
А ще у музеї лабораторії можна помацати куделю із льону, доторкнутися до зернят, з яких його виготовляють, до конопляного веретена та самотужки попрясти на стародавньому верстаті.
У нас проходить човник, ось ми лягли, поклали один тур. Ми будемо вивчати безпосередньо, як вести екскурсію, як формувати експозицію, як обслуговувати туриста, щоб це був найкращий рівень.
Нова навчальна аудиторія може стати і першим місцем праці. Студенти факультету туризму вже можуть проводити тут екскурсії для всіх охочих та розпочинати наукову діяльність.
Організація екскурсійної діяльності, створення та проєктування туристичних маршрутів, туризмознавство, організація анімаційних послуг, організація готельних послуг, ресторанних, щоб вони краще відпрацьовували свої практичні навички. Саме це нас спонукало створити цю навчальну лабораторію туристичне краєзнавство. Не секрет, що після нашої перемоги розвиток туризму внутрішнього він буде на високому рівні, тому що думаю, що кожен хоче приїхати в Україну і подивитися, як така маленька країна протистоїть такому великому агресору.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
17 листопада у Житомирі буде хмарно, прогнозують мокрий сніг. Температура повітря протягом доби від -2 до 0. У Бердичеві хмарно сніжитиме. Температура від -2 уночі до +1 вдень. У Коростені буде хмарно зі снігом. Температура повітря протягом доби від -4 до 0 градусів. У Малині очікується хмарна погода. Увесь день йтиме дощ. Температура від -5 до 0. У Новограді-Волинському хмарно, очікується дощ зі снігом. Температура повітря від -2 уночі до 0 вдень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від -3 до 0 градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.